Всім привіт! Початок весни і розсада деяких моїх медоносів вже почала давити сама себе, так бурно розростаючись і сходячи. Ось така розсада, як кьольрейтерія, вона не поспішає. Сходи повільно, насінина за насіниною, а ось бархат амурський або гібіскус китайський, це щось таке лавиноподібне, і вони вже починають давити одне одного. Починаємо термінову операцію по спасінню розсади, пересаджуючи, пікіруючи її ось такі ось індивідуальні горщики, де вони будуть рости до початку травня і висаджені у відкритий ґрунт, а можливо і відіслані замовникам. Ну і ось попікіровані рослини вже переїжджають до більш прохолодного приміщення, щоб не так тягнутися і розвиватися більш вширь, аніж ввись. Поруч із болотом їм тут волога, тепло і, я сподіваюся, що і світло. Зовсім поруч почав прокидатися батат. Батат у мене розвивається ось із бульб. Я його посадив в цьому році трохи пізніше, ніж у минулому, тому що в минулому я і за всім відомих подій трохи поспішив. Ось так бульби попрокидалися. Але в основному відео я знімаю не про те, а про свої експерименти із живцюванням еводії. У мене запитували багато після мого відео. Я відео виставляв, напевно, вже місяць як тому, як я поживцював еводію і мої перші проміжні результати. Я сподівався, що еводія буде добре вкорінятися і розвиватися. І тоді не потрібно буде сіяти і чекати рік, два, три, поки те насіння зійде. А воно сходить дуже-дуже повільно. Оце ось проростки, які з'явилися вже на третій рік після посіву, а це проростки, які з'явилися на другий рік. Ну то ладно, то вже таке. Так ось, я сподівався, що можна буде із великих дерев, із дорослих рослин черенкувати сотнями, тисячами черенків і просто повтикати, повтикати, так як це я робив вербу. Адже перші проміжні результати мені дуже сподобалися, як начебто вкорінялася еводія. Тому я порізав іще живців. Це я робив, напевне, місяць тому. Я показував, як я робив цей наплавок, живцював еводію. І простояли вони в мене більше місяця. І що? І нічого. Де-інде трошки почали черніти. Стоять. Ну, що скажеш, стоять як живі. І ще поки стоять як живі, Простояли більше місяця. Я б ще це відео не знімав, якби в мене не було багато запитань на рахунок подальшої долі цих рослин. І якби я не почав розуміти, що в мене скоріш за все нічого не вийде, тому що ось ці черенки, які я на відео, в минулому відео, я садив із зачатками корінців і сподівався, що ось-ось, ось-ось у мене підуть в рост черенки. І так, вони півзими простояли у воді, начебто почали давати коріння. І слідучі півзими вони в мене простояли у торфі накриті під вологою такою ковпачком, під вологим ковпаком. Стояли, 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 і кожен день я за ними спостерігав, і ось, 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 ось серединка почне йти в ріст. Але ніякого росту не відбулося. Просто миттєво за декілька діб всі черенки стали ось такими. Тепер я різко змінив свою думку на рахунок черенкування і посіву еводії. І не знаю, можливо, я щось зробив не так, може хто знає, в чому секрет, мені напише в коментарях, але я вже їх поливав і коренетворчою хімією, і чим я тільки їх не поливав, і що я тільки з ними не робив. 3 місяці черенки стояли як живі. Оці стоять 2 місяці. І у мене є сподівання, що за цими ще щось вийде, але після ось цих сподівання якось у мене розвіялись. Але нічого, я нічого не викидую, нічого не відправляю в смітник, поки зовсім не впаде останній зелений листок. Бувають дива в природі і доволі часто, чим більше за природою спостерігаю, тим частіше я спостерігаю за дивами. Так що ось таке, але ж вже на 90% результат зрозумілий. Ось так виглядають черенки, які я показував у минулому відео приблизно місяця, може ще більше тому. Ось так. Ну, а ось так виглядають посіви. Тепер у <laughs> мене інша думка. Я тепер вважаю, що все ж таки сіяти більш результативно, чим ось так черенкувати. А можливо, просто в мене ще я не знаю технології, не відточена. А з другої сторони, в інтернеті дуже складно знайти хоч якісь відео про живцювання еводії, а ті одне чи два відео, які я знайшов про черенкування еводії, схожі на моє перше відео, а результатів там так ніхто і не показав. Ну, ось у мене ось такі результати. Проміжні, теж проміжні, але вже куди все йде, зрозуміло більш-менш. Тому я знову віддаю перевагу посіву еводії, адже теж сіяти можна багато, хоч це і муторно. Треба вже їх пікірувати в в посуд, щоб вони не приплелися корінням одне з одним. Чим цікаві такі ось підноси, як ось тут і ось тут, тим, що в подальшому поливати кожну рослину окремо немає ніякого сенсу. Просто наливається вода, вода лється просто в загальний піднос, а вже рослини ґрунт набирає вологи стільки, скільки йому потрібно. Так, ще мало не забув про павловнію. Павловнія теж почала сходити. У павловнії є свої примхи і свої тонкощі розмноження насінням. У павловнії таке легке та маленьке насіння, щоб не втрачати час, граючись вишивкою бісером по таблеткам, то я сію пучками, пучками, щоб це було скоріше, швидше і 100% в кожній таблетці проростала павловнія. І після посіва пучками вона всходить теж пучками. Тоді мені доводиться просто висмикувати лишні паростки павловні або стригти їх ножицями. Все одно із постригом чи саповкою, пінцетом це виходить набагато швидше, чим гратися із кожною насіниною окремо. А час, як всім відомо, це гроші. Ну і ось так після пересадки еводія переїжджає до своїх теж пересаджених трохи раніше приятелів в більш прохолодне та освітлювальне приміщення, щоб розвиватися більш вширь, а не ввись. Ось так. Ну, а розсада, яка по різним причинам не була пересаджена в минулому сезоні в відкритий ґрунт, має ось такий вигляд. Зараз показує градусник температуру 13,5 градусів. І ось такий вигляд має розсада, яка була не висаджена в минулому році із самих різних причин.
Ось так відкриваються бруньки. Це на незрізаній розсаді. І ось так відкриваються бруньки на тій розсаді, яку я зрізав на живці. Там, де я зрізав на живці, скрізь просипаються по дві бруньки. Скрізь. Скрізь є дві бруньки. І таким чином вона почне рости як кущ. Я вважаю, що якби живці почали укорінюватись, то можливо, це і на краще. Їх тоді, і хто бажає вкрити еводію на першу зиму в відкритому ґрунті, краще вкривати, просто вкривається вона як виноград. Дві гілки пускаються паралельно землі рости. А сима вже трохи складніше, можна і поламати. Ось так. Ось так, отак вирощується павловня різними способами і різні результати. Поки що так. Що в мене не так з живцями, прошу знатоків написати мені в повідомленнях під цим відео. Дякую всім за увагу та терпіння.